Чи вплинули потужні обстріли ворога на підготовку житлового фонду до зими? Поговоримо з Сергієм Файфером, директором ка пе «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міськради. Раді вас вітати.
Доброго.
Скільки будинків обслуговує Жилсервіс п'ять і скільки з них пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів?
Ми обслуговуємо в шести районах дві тисячі п'ятсот будинків, з них пошкоджено близько двохсот.
Які це пошкодження?
Це, більше всього це вікна, це найсаме масове. Також є і покрівля, це кількість всього там поблизько п'ятнадцяти-двадцяти будівель домів.
Чи виникають, можливо, якісь труднощі, можливо, з логістикою, поставкою самих вікон? Це, я так розумію, зараз.
Так, да, це саме таке актуальне. Ну, є багато, ну, зараз вже напрацювали поставщиків, які надають нам цю можливість. Тому даємо в роботу тиждень-два, як то у нас вже прийнято казати, та й встановлюємо вікна.
Чи вплинули ворожі обстріли на підготовку до зими?
Е, ні, вони не вплинули, дома готові, скажімо так, на дев'яносто відсотків вже заповнені водою та при, готові приймати теплоносій.
Готуючись до зими, люди так само купують електроприлади, і зараз у нас така обстановка, що ми маємо економити енергоресурси. Чи можете щось сказати з цього приводу?
Ну, можу сказати одне. Тільки розумне використання електроенергії допоможе нам пережити цю зиму. Бо якщо люди почнуть включати електроприлади в усіх кімнатах і намагатися там себе обігріти, то це призведе до того, що перенавантажить мережі не тільки внутрібудинкові, але й наружні. І призведе до того, що взагалі не буде світла в будинку. Тому прошу людей розумно використовувати ці електроприлади, які вони купили, та зігріватися, якщо це буде така необхідність. Я надію, що такого не буде. В одній кімнаті нагрілися і все, і не треба перенавантажити мережу.
Хто несе відповідальність за електромережі внутрішньобудинкові? І чи є якесь ну, і чи є порозуміння з ДТЕК?
Ми, як підприємство, ми обслуговуємо існуючу систему. Тому збереження, по-перше, лежить на самих мешканцях. Тому вони повинні розумно використовувати навантаження, щоб зменшити проблеми. Наше завдання – зберегти ту систему у працездатному стані.
Ну, у випадку, якщо, наприклад, пошкодились, я думаю, такі випадки будуть.
Якщо пошкодились, то дім, да, ну, завжди, завжди вони будуть, тому ми виїжджаємо, аварійна виїжджає, ліквідує, якщо це невеликий якийсь обсяг, то те протягом там часу і вже повернули світло до мешканців. Якщо більше, то там Тут впродовж доби ми зробимо роботу.
Загалом за ось ці сім з половиною вже місяців повномасштабного вторгнення, що встигли зробити, що встигла зробити е, компанія «Жилсервіс п'ять» і на що, можливо, вистачило кошти, на що не вистачило?
Ну, дивіться, всі ми розуміємо, що наша держава знаходиться у такому стані, що не кожен має там можливість сто процентів оплатити а, комунальні послуги. Але наше підприємство надає сто процентів послуги, тобто прибирання, обслуговування внутрішньобудинкових систем, водопостачання та, та електромережі. Тому все працює, намагаємося як найкраще.
Скільки взагалі потрібно часу для того, щоб обробили заявку? Чим, з якими питаннями найчастіше зараз звертаються люди?
Аварійну заявку ми від, до часу обробляємо. Тобто виїжджає бригада, там, після, до часу аварійну ситуацію ліквідовує. А потім вже працюємо над відновленням там, чи трубопроводу, чи, чи інше. Так, бригада приїхала, перекрила і поїхала далі. Да. А от наступна вже при, чи ця ж сама працює над тим, щоб вже там замінити кусок труби або кусок кабеля.
Скільки в цілому за добу зараз звертаються люди? І з якими...
Ну, в середньому десь біля двохсот заявок надходить. Саме найбільше це засмічення водовідведення, бо наші мешканці, на жаль, використовують систему водовідведення як сміттєзбак. Я <clears throat> нагадую, не треба туди кидати помидори або ще залишки їжі.
Телефон гарячої лінії працює цілодобово.
Диспетчер нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шістдесят три двадцять один. А, ну, і є аварійна служба сімсот тридцять шість десять нуль два. Це дві, два телефони, які круглосуточно приймають заявки від наших мешканців.
Навіть якщо серед ночі зателефонують люди, аварійна бригада, в залежності від того, яка проблема.
Да. Да, так, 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 виїжджають і виконують роботи.
Дякую вам. Про те, чи вплинули потужні обстріли ворога на підготовку до опалювального сезону, ми говорили з Сергієм Файфером, директором ка пе «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міськради.